Прийшов бабусі на ділянку крот. Наробив шкоди та повибирав цибулю. Звичайно, що бабуся засмучена. Намагалася його спіймати всякими різними штуками та відпугнути його спеціальними препаратами. Перекопав їй полуницю, перекопав їй паричку, пошкодив їй доріжки. Коротше кажучи, бабуся в траурі. Надивилася я в Ютубі різних відпугувачів від кротів. Зробила таку приблуду із баклажки, котра буде крутитися від вітру. І думаю, зараз я її поставлю, і крот збіжить. Не знаю куди, але кудись <laughs> подінеться. Підгледіла продзвоник, закалашматила майже на метр трубу в землю, до неї прив'язали ще одну трубу, щоб воно гучно гриміло, щоб йому було лячно і він пішов геть. Ось так воно гарно крутиться, гарно дзвенить, дійсно є ехо по трубі. Задоволена своєю роботою, поїхала в місто. Але він нікуди не подівся. Через тиждень він наробив ще більших куч, пішов в сторону квітника, а там багатько цибулевих рослин і дуже гарних квітів. Наробив за тиждень ще більшої шкоди. Попався нам якийсь досвідчений крот, бо він на що не ловиться і нічого його не відпугує. Не бере його отрута та всякі відлякувачі, та навіть ось такі негуманні ловушки.